Що ж, вітаю вас, любі кияни! Як ви вже могли здогадатися по заголовку та обкладинці, тема сьогодні знов непроста. І знову про Київраду. Події у кулуарах міської ради столиці розвиваються стрімко. Наше видання «КиївВлада» поговорила із своїм джерелом у Київраді і тепер доповідаємо вам. Колишнього секретаря Бондаренка звільнили, і тепер він став рядовим депутатом «Удару», через що мер Кличко лишився фактично без своїх рук. Якщо ви дивилися «Гру престолів», то дуже влучною буде аналогія короля, який лишився без свого правиці. Наш умовний король стає заклопотаним від своїх нових обов'язків, а від того злим. А у разі, якщо короля не стане, то нікому буде взяти на себе роль мера міста. І хоча охочих на крісло нового секретаря реально багато, дуже схоже на те, що поки воно залишиться пустим. По-перше, через те, що депутати навряд чи зможуть дійти згоди, ну, як і завжди. По-друге, це фактично кінець діючого скликання Київради, і у такій, м'яко кажучи, складній політичній ситуації деякі кандидати просто відмовляться від цієї посади. Як розповів наш співрозмовник із міської ради, спершу кандидатуру представляє сам міський голова, тобто Віталій Кличко. І його рішення має набрати понад 61 голос «за». Якщо ні, то на наступний раз кандидата пропонує депутатський корпус. Провалюється і їх кандидат, тоді цикл починається знову, і є підозри, що так може тягнутися аж до завершення каденції. Тож настрої у Київраді зараз дуже песимістичні, і хоча за законом Київрада не має зобов'язання призначати секретаря, який візьме на себе частину повноважень голови міста і буде проводити ці пленарні сесії, але Кличку важко та некомфортно проводити їх самому. І це розуміє буквально уся Київрада, що за 10 років Віталік так і не навчився вести сесії. Тож він просто зобов'язаний шукати нового секретаря, адже на Хрещатику 36 не виключають, що сценарії по Києву можуть загострюватися. І, за словами нашого джерела, наївно виключати навіть справу на мера від ДБР або санкції від РНБО, хоча це і звучить не дуже реалістично. Але у разі чого місце секретаря не має бути вакантним, бо це спричинить зупинку у житті Києва. А тепер давайте перейдемо до найбільш вірогідних кандидатів на місце секретаря. Кандидат від «Удару» номер 1, який у всіх на слуху, Дмитро Білоцерковець, дуже одіозна особа у кулуарах та один із найлояльніших до директора міста. 5 років тому вже гуляли чутки про його амбіції на місце секретаря. І ось одразу після звільнення Бондаренка він публічно підтвердив це.
Чи буде моя кандидатура, знаєте, після сьогоднішніх подій, я подумаю, можливо, і буде.
Але навколо Дмитра ходить багато скандалів. Нещодавнє розслідування ДБР, звідки у нього 30 мільйонів доларів у крипті, тож його репутація далеко не найкраща. Є ще два інших кандидата від Удару. Перший – це Андрій Странніков. Те, що він набере 61 голос, це цілком можливо, але йому у будь-який момент може прийти бойове розпорядження, і він поїде служити. Другий ударівець – це Валентин Мондриївський, але на переконання нашого співрозмовника, Валентин сам проти того, щоб ставати на нову посаду. На рівні ІД фігурують ще два жіночих прізвища – Ганна Старостенко та Мирослава Смірнова. Теж обидві із Удару, але як кандидати вони мають набагато менше шансів. Йдемо далі. Кандидат від Європейської солідарності Володимир Прокопів, який вже був на цій посаді у минулу каденцію Київради із 15 по 20 рік. За словами нашого співрозмовника, він досвідчений та знає свою роботу без зайвих роз'яснень і сам хоче цю посаду. Але Володя зашкварений. І навіть так припустити, що він набере голоси, можливо. Теж доволі неоднозначна особистість, адже восени минулого року він потрапив у епіцентр скандалу. Тоді журналісти Бігус.Інфо встановили, що його оточення отримувало комунальну нерухомість на дуже вигідних умовах, за що його навіть відсторонили від посади. А буквально на днях його обшукувало СБУ через причетність до схеми із виїзду ухилянтів. Примарні шанси має і голова фракції «Слуг народу» Андрій Вітренко, якого нещодавно як кандидата анонсувала депутатка Лілія Пашинна. Він має репутацію активного і працьовитого депутата у Київраді, що часто пов'язують із його амбіціями на крісло мера. Але Вітренко нещодавно отримав суттєвий удар по своїй репутації через те, що був у кабінеті Дениса Комарницького, організатора земельних махінацій у столиці. КиївВлада тримає руку на пульсі та повідомляє вам усі самі свіжі подробиці. Тож пишіть у коментарі, хто, на вашу думку, обійме посаду секретаря. А на цьому в нас все. Слідкуйте за Київладою і будьте в курсі подій.